Знаєте, поскаржилась мені от Світланка Поваляєва якось, така відома українська поетка. Каже, знаєте, от ми там через три дні, ми там за кавою сиділи в інше кафе, а за три дні у мого малого в п'ятницю тринадцятого буде тринадцять років. Я кажу, все, ми вже робимо акцію, нехай скликає клас. І запросили ми тринадцять поетів на день народження і назвали це «Барикада для малолеток». А, і така була акція. Ну от коли це придумав, то навіть не знав, що мені самому доведеться колись перед <clears throat> діточками читати. А, тому дякуємо видавництву «Грані-Т», яке зорганізувало таку прикольну, прикольну акцію. Мені дістався Андрій Хаданович. Він також і у нас виступав, дуже відомий сучасних білоруський поет. А, дуже прикольний. Легенда існує, що начебто він просто вивісив в інтернеті свої вірші, їх побачив Іван Андрусяк і взяв їх і переклав. І з того вийшла з видавництва «Грані-Т» така чудова книжечка. А, так як я не знав, що можна читати ще інші вірші, і з іншого боку, щоб поводитись коректно, я взяв для початку і кінця інші пісеньки. Не віршики, а пісеньки. Вони не з книжечок, але для того, щоб ну, налаштувати себе на такий лад, а, і захопив ще чарівну торбинку. Чарівна торбинка мені допомагатиме. Зараз я вам покажу. Перший, перша пісенька, от я коли приходжу в офіс до нас, в останню барикаду, сумний, невеселий, життя важке, я заходжу в інтернет і ставлю дитячу пісеньку. Ну, може, це ознака, що я впадаю в дитинство, і ті, хто тут е, бували в офісі, вони знають, що це я слухаю там черепаху Аху. А вона мене налаштовує на позитивний, на, на позитивний такий лад. Тому я перед Андрієм Хадановичем прочитаю, прочитаю цей віршик, ну, пісеньку, як і віршик. Ви знаєте всі, що черепашки не літають. Я на всякому випадок покажу з чарівної торбинки черепашку. От вона у мене живе вдома. Черепашки, вони от з її також вилазять. Да? Оце черепашка. Отже, черепаха, яка літає. Черепаха Аха, а віршики це старшої поетки Ганни Чубаш. Черепаха аха аха, у воді сиділа діла, черепаха аха аха, свої ніжки мила мила. Крокодили дили дили, пропливали али али, черепаху аху, налякали али али. Черепаха аха аха, на піску сиділа діла, черепаха аха, свою спинку гріла іла. Два удави ави ави, проповзали али али, черепаху аху налякали али али. Черепаха аха аха, у траві сиділа діла, черепаха аха, конюшинку їла їла.
Понад нею гуси-уси пролітали, але, але, черепаху, аху налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла іла, черепаха, аха, перелякана тремтіла. Ну а потім, отім, отім піднялась на крила іла, і за хмари, ари, ари, полетіла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха, аха, аха, черепаха. А це я про свій страх, бо, відверто кажучи, рідко мені так доводиться боятися, як виступати перед цією аудиторією. Отже, тепер переходимо до Андрія Хадановича в перекладах Івана Андрусяка. Так як книжечка називається «Таткові нотатки», то перший віршик я мусив взяти аналогічно. Отже, «Таткові нотатки». Татко взявся за нотатку. А малявка стрип на татка. Хап за шию, смик за ніс. Я вже тутки, бережись. Татку, хто спіймає м'ячик? Татку, дай мені калачик. Хочу з'їхати із гірки, хочу бублики без дірки. Хочу ритися у вазоні і кататися на поні, бавитися як Вінні Пух. Ну, татко, разом бух. Татку, дай зубної пасти, татко, я боюся впасти. Ой, зніми мене з коня і співай про зубрання. Ой, порвався мій блокнотик, це калюшка, то компотик. На вечерю з'їла кашку, крейду, фарбу і замазку. Отже, вийшла не нотатка, гопки з віршами в додатку для малявки, мами, татка. Всі ми вчимося говорити, так поступово-поступово. А, і тому от як ми вчимося говорити, іноді у нас, ну, буває це кумедно. З буквалика. Вмію вимовляти звуки, ось, скажімо, закаблуки. Слів на «ел» багато. Лед, лучка, лотик, логопед. Так. Наступна у нас <clears throat> шкарп'ятки. Чудово, класно, до речі, слово. Я не знаю, хто його вигадав, чи Хаданович, чи, чи Іван. А, в дитинстві, в дитинстві у нас називали замість черевиків шкари. Ну, як от на Західній Україні мешти. А це прикольно, шкари з п'ятками. Виходять шкарп'ятки. Чому шкарпетка не шкарп'ятка? Питаю у батьків дитятка. А мама каже винувато, не знаю, запитаю тата. А вже ж, скажи на мені, татку, чому шкарпетка не шкарп'ятка? А він відказує так само, не знаю, запитаю у мами. Гайда до хлопців і дівчаток, шкарпетки є, нема шкарп'яток. Нема шкарп'яток, є шкарпетки. Сусіди, в подруги, у тетки. А я скажу, є чим зайняти і тата, і дитячі п'ятки. Щоби не смикалися дітки, коли вдягають їм шкарпетки. Так. О! Ну, вже час задіяти знову мій, мою чарівну торбинку, бо називається наступний віршик «Капелюшек». А дівча вже виросла з пелюшек. І їй потрібен капелюшок.
Беру штани, іду до тата. Вже досить нині працювати. Хапаю маму за спідницю. Хапаю маму за спідницю. Ходім негайно у крамницю. Я маю бути суперзірка на весь майданчик і на гірку. Нехай тоді моїй красі позаздрять подружки усі. І навіть той пихатий, пихатий Костя, і навіть той пихатий Костя побачить і прийде в гості. Все! О, оце прикольно, мені дуже подобається віршик. Чому огірки колючі? Ну, як Оленка прийде і канючить. Ну, може, у нас тут є не Оленка, а Оксанка. Оксанка прийде і канючить. Чому огірки колючі? Чому дзеркала блискучі? Парфуми чому пахучі? А кішка чому дряпуча? Чому така балакуча в новинах телеведуча? А мама на тата злюча, бо крани на кухні глючать? Чому камаха повзуча? Чому крапива пекуча? А двері такі скрипучі? А заштрики ой болючі? Чому огірки колючі? Тому що ти приставуча. <clears throat> Як правильно шукати рукавички? Я, відверто кажучи, за останні півтора місяці, ну, мені купували п'ять пар рукавичок. Всі однакові, всі дешеві, полегше, бо я їх гублю. От як, як у школі, мені там на гумочки прив'язували рукавички, і я носив. Так і зараз. От в мене залишилась одна рукавичка в хаті. Ну от одна є. <clears throat> Як правильно шукати рукавички? Елементарно. Мов за звичку, знаходжу першу рукавичку. Тепер лишилось небагато. Ще другу в шафі відкопати. Ох, непосильне це завдання. А може, десь вона у ванній? Або на кухні? Є? Нема. В передпокої? Теж дарма. Тоді в кімнаті у батьків. Куди ж це це її подів? Гей, рукавичка, відгукнись! Я і так сьогодні забарився. Іду вже. Ти йдеш чи ні? Не хочеш? Я піду в одній. Це ж не шкарпетка, ніде дітись. По черзі руки можуть грітись. Сичу, не холодно, та й годі. Вважай, що це данина моді. Нехай мені малявки заздрять, що не виймаю рук з кишень. А застужусь, буду завтра чай з медом пити і женьшень. Так. Ну і наостанок ще маленькі віршики. Віршик про цукерочку. Що ви думаєте, я цукерочок не взяв? Я і цукерочки взяв. В цій чарівній торбинці є все. Так, от у мене є цукерочки. Можна потім їх до книжечок взяти. Цукерочки. <clears throat> Бо скуштують, скуштувати мені цукерку хочеться смачну. Треба все пробувати. Угу. Скуштувати мені цукерку хочеться смачну. Я віддам борщу тарілку, хоч би й за одну. Смакував би до сніданку, іншу на обід. На прогулянці ще двійка скуштувати слід. А якби усі з'їв нині, їх зо п'ять іще. У крамниці продавчиню зловом не втече. Я б упоров їх і більше. Їх би доскочу. Але мама на цукерки не міня борщу.
Ех. Ну, я пропускаю, бо їх багато. Останній віршик вам прочитаю. А, зранку і ввечері треба що? Треба чистити зуби. Ну, після цукерок особливо. Як ви думаєте, чи можна читати віршики? Все в чарівній, чарівній торбинці є. З зубною щіткою в зубах. Щітка в мене є зубна. Можна, але все-таки легше без зубної щітки. Значить, два варіанти. Перший дівочий варіант, а другий хлопчачий варіант. Значить, віршик називається «Щітка». Щітка в мене є зубна. Чистить зубики вона. Якщо не чистиш зуби щіткою, без зубою ти будеш тіткою. Чисть. Чистити треба. Ну і хлопчачий варіант. Так. Щітка в мене є зубна. Чистить зубики вона. Якщо ти чистиш зуби з татом, то дядьком виростиш зубатим. Ну і, як я вже казав, окрім Андрія Хадановича, починаю я з пісеньки і завершую пісенькою. А завершую, якщо перша була, яку в інтернеті нарив, черепаха аха, то другу я знаю ще з кінця вісімдесятих, коли ми боролися за незалежність України, був і такий період, то були у нас друзі гурт Рутенія. Вони тоді загравали пісень, коли ще українською розмовляти було не можна. За це виганяли з університетів. І у них була одна дитяча пісня «Колискова». І от цією колисковою я хочу завершити. Спи, маленький козачок, повернися на бачок. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Люлі-люлі, баю-баю, прийде завтра Миколай, принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок. А в зимову тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Спи, козаче, в бій ще рано, ще малі твої гетьмани, а як підеш в бій твій перший, мало нас, а вас ще менше. Спи, маленький, треба спати. Зайчик спить і вовчик братик. Грає синій водограй, казка лється через край. Люля-ля, баю-бай.